Всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті. І сьогодні я буду, коротше, виживати в цьому світі, там, де я, коротше, купив собі отакий от город. Вот, має бути оце от мій дім, вроде бы. Вот, коротше, отакий от в мене дім. Тут має бути табличка. Да, тут є табличка. Продано Нубіку. Нічого собі. Це прикольно, тепер в мене є свій такий от город, я зламаю цю табличку. Блін, прикольно. Тепер в мене є своя хата, я в городі в такому от живу. Прикольно. <laughs> Вот. Блін, хочете в цьому городі так повиживати? Хочете там з кимось познайомитись, там, наприклад, не знаю, от тут якісь люди ходять. Нічого собі. Так, я хочу ще подивитися свою хату. Нічого собі, яка в мене хата. <laughs> Хо-хо. Зельки якісь. Якась ще штука, нічого собі. У мене тут ще штук прикольних. Блін, прикольна ще хата. О, у мене навіть і холодильник є.
Так, ну що, друзі, оцей мій, наверно, дім на цілих, наверно, скільки тут?
О! Не поняв, а це хто такий, хто там говорить?
О!
О, Нубік!
Ну, що ти робиш?
Привіт, Нубік! Ти що, тут теж живеш? Ти теж собі город такий от построїв?
Да, я тільки сюди хотів прийти, от тут продан Нубіку мену, я такий хочу ламати табличку, а та я чую такий твій голос.
Да, ну точніше, це не ти построїв, а ну, ми, коротше, тут ти поселився, тут прикольно, нічого собі. Вау, а ну-ка.
Ну, блін, ну давай посмотрим, що в мене в хаті. Нічого собі.
Нічого собі, у тебе теж багато крутих речей.
Мгм.
Ну, у нас хата почти одинакові. О, туалет навіть є.
А, в мене тут якийсь секретний прохід. Нубік, іди сюди.
Покажи, де, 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 де.
Де-де-де, смотри, вийди, там лестница буде.
Да боже, я не бачу нічого.
Да лестница! Господи, лестница, лестница, лестница.
А я не бачу ніяку лестницю. А, ну і чо?
Все, сюди давай. Нічого собі, в мене тут маленький подвальчик.
Ніфіга. Окей, а кстати, я ще побачу, у тебе тут є ще один отакий от задній двір, нічого собі, у тебе тут батут, я хочу.
Ну, да. А, то смотри, тут можна проникнути в тебе в дім, смотри.
А, о, там от бачиш, там мій дім.
Да, в тебе почти то ж саме, че. Як у мене.
Да, тільки воно всередині у нас різні дома. Я хочу собі отак.
Ну, то давай посмотримо. Ну, в тебе,
А я хочу на батуті пригати, на батуті прикольно пригати.
ну, в принципі, в тебе інтер'єр намного сильно отличается.
Да, ну, кстати, прикольно, короче. <laughs> Нічого собі.
Сундуки тут. Ну, в принципі, как у мене, так же в тебе теж є тут секретна кімната, тільки вона побольше.
Ну. Я вообще свою хату повністю ще не дивився. О, у мене теж є батут, я хочу.
О, привіт, Нубік, привіт!
Да. О, <laughs> привіт. Я хочу собі тут на батуті своєму пригати. У мене теж є батут, це прикольно.
Угу.
Я люблю батути. Так, а ну-ка, я зараз до своєї хати піду, бо я ще не все тут подивився, звісно, да.
Да.
У нас почти такі самі доми, в принципі, да. У мене теж тут є такий от пилісос, чи що це все таке? Ой, тут штука якась, ага. Окей.
Окей, а ну-ка, я хочу собі все подивитися, у мене є. Так, в скринях немає ресурсів, на жаль.
Мене прям даже города прям Майнкрафт лагає, бо він такий, ну, маленький, але немножко огромний.
<laughs> В смысле лагає? У мене все нормально.
Ну, ти понимаешь.
Ну ладно, короче, вау, реально, мене теж.
Я відкриваю скриню в тебе, ти бачиш он там?
Мене. Ти де вообще, що ти там делаешь?
Я там відкриваю в тебе скриню.
<laughs> Ну окей. Ой! Я случайно тут собі <laughs> цю от штуку зламав. Мені треба.
Витяжку зламав, повісь тут, повісь тут.
Да, витяжку я зламав. Сейчас я назад її покладу і все.
Ого, зламав витяжку.
Ну, да, ну хочете, кстати, подивитися весь свій город, а ну-ка, тут мусорка.
Давай посмотрим. Ого, ти це ціле ТЦ, нічого собі, нічого собі!
Чо? Це магазин! Нічого собі, тут якийсь челік.
Це оцей продуктовий центр, це ТЦ, якщо ти не знаєш.
Тут піца робиться, тут.
Це такий огромний магазин.
О, тут диванчики, це якийсь Макдональдс. А.
О, тут смотри, тут ще й типу магазин игрушек якийсь. Нічого собі.
Нічого собі, да, тут цей кактус продається.
Мгм. Інопланетяне. Также тут є вот одежда, чого тут немає.
Ага. О, тут такі от є. Прикольно, вообще прикольно вообще. І.
Тут ще магазин якийсь одежди, я тільки продавця немає чого.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Нубік, все, хватит, пішли дальше тут розглядувати все.
О, тут є банкомат, я їх навіть спочатку не замітив.
О, також тут. Да. Блін, давай ідемо далі. Я бачу, кстати, там ринок, пішли туди.
Вау. Який ринок? А ну-ка, реально якийсь ринок, що ли, є? Да? Нічого собі, это что такое? Ніфіга собі.
Да нічого собі, я з вами тут розорюся.
У-ху-ху.
Чого собі?
Хо-хо-хо. А це що ще таке? О, тут якийсь магазин якийсь.
Подивись, що в цього чела. Посмотри, він продає таку круту штуку.
Нічого собі! О!
Нічого собі, ти посмотри ще на этого. Нічого собі.
А ну-ка, чё?
Нубик, посмотри ще на этого, тут он продает разное такое оружие за еще какое-то.
Я что-то вообще ничего не. О! Вау, тоже прикольно продає. О, меч.
Ну так можно разориться.
Реально. Тут він теж щось продає. Їжу.
Кстати, Нубик, в тебе є броня? В мене вот є.
У мене нема броні.
На, штани.
Ну, спасибо, спасибо. Вот так от я собі надіну її.
О, ну тут їжа, і там їжа, а там, похоже, броня, бо тут якийсь виїзд.
Да, ну давай подивимося ще оце от город. Може ще.
Ну це похоже. О, там земляний! Там що, готель земляний?
О, привіт, привіт, ви хто такі, що тут говорите?
Мене не підводить мої очі?
О, дивись, у нього чела ще залізна рука, ну-ка.
Нубік, іди сюди, тут якийсь отель для нубіків. Клас, Нубік клас називає.
О, тут де реально для нас, тут земляний.
Тут целый ключ от комнаты один для нубіка на місяць целый.
Уху, нічого собі так, а це що таке так? Комната одного для нубіка, для одного нубіка, нічого собі. А туди зайти не можна, тому що треба ключ купити вообще-то.
Ну, на місяць, в принципі, нормально.
А це що таке?
Тут даже земляний дім.
Це чех.
Не входь, це чужа хата.
Пофіг. <laughs> Може там.
Вот тут также вот домики разные.
О, тут якась Леді Баг, подивись, яка смішна. Ага.
<laughs> Реально смішна Леді Баг.
Прикольно вообще.
Тут вот так уж є такі різні домики, нічого собі там інтер'єрчик.
Да, вони. А тут вони щось розговорюють, щось говорять. Окей.
Пошли вот тут в парк, тут есть какой-то парк, вау, тут фонтанчик.
Вау, прикольно. Офигеть. А це що таке? Ну-ка. А, так ми тут, да, ми тут вже були.
Да, це ТЦ.
Да, ну блін, прикольно.
О, там якась дорога, а там якась дорога.
Да, походу там город буде розширятися більше і більше. І тут більше домів буде, і більше магазинів.
Ну, мы в следующей серии туда пойдем, Нубик.
Да, можливо, потім, бо тому що там. А кстати, для нас, для нашого города ще є село, подивись.
Нічого собі, я даже сам не побачив.
О, там от є село, там жителі ходять. Прикольно. Я хочу туди теж подивитися. Хоча це, напевно, звичайне село. Нічим не відлічається від обичного. Привіт, житель. О.
В тебе ти в такому защищався від зомбі.
Ну да. Прикольно, так.
Ну, в принципі, побіжали назад, друзі. Нубік там же заглядає.
О, кстати, тут є скриня, я собі тут щось візьму. О, тут два смарагди, нічого собі.
Ну тут смарагди в цьому городі не продається.
О. Ну да, в принципі, я скриню зараз зламаю.
Тут тільки золото і з железа. Я собі по стаку взяв.
Окей.
Щоб тут не розтворити.
Я собі, можливо. Ну, коротше, ну у нас город реально прикольний. Я хочу там ще жити безкінечно.
Ой.
Це буде прикольно.
Нубик, иди сюда, я тебе покажу одну штуку.
Да сейчас я біжу, біжу.
Это просто.
Короче, я вже почти добіг до нашого города. Що ти там хотів мені показати?
Смотри, вот.
<laughs> Нічого собі, у мене вікно відкривається з іншої сторони, нічого собі.
А в мене таке же вікно? Ну-ка, в мене таке же вікно? Да! В мене повністю таке же вікно.
<laughs> У тебе так само відкривається, нічого собі. Я ж тобі зараз все відкрию. <laughs> О.
Ти що робиш?
<laughs> Я тут земляний дім теж не прикольно.
Ти що робиш? Ти офигел, Нубік? У мене ще є залізний меч взагалі-то.
Та ти какашка. Мене теж на. <laughs> Да я случайно ще це зробив.
Ти.
Да ти ж і так землю <laughs> любиш. Ну, нормально. Окей.
Ну да, ну просто я хотів нормально пожити в нормальному домі, а постійно коробки ці земляні постійно взривають.
<laughs> Окей. Коротше, я хочу піти от сюди от собі тут. А ще пікнік тут устроїти якийсь. Або просто на батуті попригати. Га-га.
А я собі теж піду на задній двір.
Да, прикольно вообще тут по батуту так пригаю я.
Мы будем соседями. Кстати, а если мы будем прыгать на батуте, мы будем бачити одне одного?
О, да, я тебе бачу.
Ой, я бачу тебе!
Привіт, Нубік!
Привет! Кстати, а давай заберемся на забор и прыгнем на батут. Тут же есть лесенки.
Ну я так вже пробував, так ми все одно чомусь не виходить мені так нормально пригати.
Ну, блин, ладно. Потрібна якась висота.
Да, ну але треба тут дуже довго пригати, щоб дуже високо пригати. Ну, логічно.
Посмотри, в тебе якийсь там другий поверх є.
Угу. Так коли я вже розпригаюся, я щось не розумію.
Нубік, в тебе тут целый, типа, костер для, типа, для переговорів.
Да, це вообще прикольно.
В мене такий же є.
Ну да, це реально прикольно.
Тільки смотри, весь окрас вот этого в тебе помінявся. У мене намного другіший окрас.
Ну да. У тебе от тут все зелене, в мене таке от синє.
Ну да, потому що це твій скін, а це мій скін.
Ой, я впав! Я впав з города! <laughs> Та я впав, я через забор вивалився.
Куда ти впав з города?
Ну прикольний город.
А,
Прикольний.
так, це дуже прикольно.
Вау, давай пригати, пригати, розпригуватись. Давай, ти пригаєш. А ти зараз.
О, реально якось. Ти що робиш?
<laughs> Я тут буду пригати, а ти ні.
Та ти офигел?
Ай.
Ну,
Ти йди відсюди, я тут буду пригати вообще-то.
ти офигел?
Ей!
Це вообще там моя хата взагалі-то.
<laughs> Моя хата, у мене дві хати, ладно, я пішов від тебе. А то ти.
Е! О, смотри, як я розпригався.
Да, а я чомусь так сильно не можу розпригатись.
Нічого собі! Нубік, посмотри!
О, ну я так само розпригався, ну я чомусь на своєму батуті так не можу розпригатись, нечесно.
Ну, похоже, ти просто не вмієш.
Сам ти не вмієш, а на своєму батуті я ще то розпригувався.
Ну ладно, ладно, вибач. Давай щось купимо, бо ми не просто так сюди приїхали, щоб просто подивитися.
Да, о, ну прикольно.
Блін, о, я спам'ятав! Чошкін, катошкін!
Що ти спам'ятав?
Бачиш оцей огромний дім?
Да, бачу, і що там?
Там живе Гріфер.
А, Гріфер живе, і що тут ще? А тут що в цьому
Да, а в цьому домі живе, а то в цьому домі живе якийсь сумасшедший дід.
Нічого собі, а тут що, багато злих сусідів чи що?
Ну да, тут є два поганих сусіда.
О, ну треба, походу, їм хату ламати, бо щоб вони нікого нічому не ламали, особливо Гріфера, бо він Гріфер, це, походу, він всіх ламає.
Я тебе скажу по секрету, Нубик. Пс -пс.
Чо, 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 чо?
Эти дома восстанавливаются, они какие-то проклятые.
Проклятий, нічого собі. Ну, коротше, ладно, давай сходимо це от магазин.
Купа игроков пробыла, Нубик, купа игроков. Ты бачишь, тут этих игроков, их нету, их просто Грифер и дед уничтожили. Да, эти дома восстанавливаются. То если бы тут был один игрок, ты представляешь, как это было круто?
Ну, коротше, цей, ну, а, кстати, давай цей тут щось покупляємо, бо я хочу щось їсти собі, от, наприклад.
Ну давай, що тобі купити?
Хоча ні, я їсти не хочу, я хочу собі якісь там речі купити, мечі. Ні, я хочу краще в нього купити, от, у нього.
Це слишком дорого якось.
В смысле, 5 золота, 4 залізних слитка за отакий от супер крутий меч.
Ну я собі куплю і тобі куплю.
Ну окей.
На, тримай, нубік.
О, діамантовий. О, ніфіга собі, зараз уничтожу когось. Є.
Також. Ні, не треба.
Особливо треба цього от гріфера ось так от уничтожити.
Ну там він його немає. Лучше. Лучше це не робити. Я також собі купив такі діамантові речі, от такі от. Маленькі діамантові речі.
Прикольно, але вони дорогіші, ніж цей меч. Мені кажеться, меч оце от буде краще, ніж ця от броня.
Ну да.
Ну да.
Тут також є із міді, тут продається на мідь якась шкіряна броня.
Ну, короче, треба ще якусь. Кстати, цього сумасшедшого діда немає в хаті і гріфера що немає.
Ну да, він просто пішов там. І грифера немає.
Да, походу, гріфер когось пішов гріферити, а сумасшедший дід до відьми. <laughs> Може, тут ще відьма живе чи хтось.
Кстати, говорят, то, что под его домом есть какой-то секретный клад.
Чо нафіг, який клад?
Нубик, ты вообще офигел?
Та ти офігел, я тебе рукою вдарив, а це не больно вообще.
Ну прости, просто меч сам в руки попался.
<laughs> Да, конечно, конечно. Ну, я не знаю, що, да ти хватить мене бити, не смієш мене бити.
Э! Что ты меня бьешь? Ти мене не смієш бити, Нубик.
Окей. <laughs> Ну окей, ну короче, прикольний город вообще.
Блин, а, блин, блин.
Ну, але не дуже крутий город, бо тому що тут дуже багато сумасшедших, чи що там.
Давай закажем тут какую-то еду, бо я очень сильно проголодался.
О, давай. Я, конечно, їсти не хочу, но нічого, давай.
Давай. Давайте ми сейчас поставимо на паузу і купимо.
Да.
Так, ой, скільки я це ждав, скільки ми це ждали, це, блін, мак-меню.
Да, тільки стоп. Я, походу, бачу цього сумасшедшого діда. Ей!
Тихо, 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 тихо.
Тихо, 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 давай, давай, треба відійти від цього сумасшедшого діда. Мені кажется, це цей самий.
Давай підемо на вулицю, давай лучше підемо.
Да, бо тому що мені кажется,
Так що ти тут розтопилася?
це цей сумасшедший дід. Ти бачив що його?
Пішли до мене в хату. Вона до мене.
Ти ще бачив цього сумасшедшого діда? Він якийсь вообще ненормальний.
Да, пішли до мене в хату, тут поїмо.
Да, бо якось страшно.
Так, держи твою колу, держи твої оцей гамбургер, держи твою оцей картошку фрі.
Можна. О. Дякую. О, прикольно, смачно, блін.
А що мені попадеться в Хэппи Миле? Ну, не знаю. Может, какая-то игра. Э!
Та ти мене ще тут теж вдарив, какашка.
Кстати, смотри, у меня спальня более просторна, чем у тебе.
А реально, блін. Ну. Кстати, ще було б прикольно, якщо б ти б собі телевізор би добавив, ще було прикольно.
Ну да, кстати, я хочу это зробити. От тут повісити телевізор, щоб було дуже прикольно.
Можна ще тут там прикольніше буде, по-моєму.
Не, так буде, типа, слишком далеко добыть.
<laughs> Ну ладно, я тут картопельку фрі поставлю.
Фанта, давай, Нубік, я собі тут повіщу свої речі. Отакі.
Окей. А я тут ще посмакую собі цього от з картошечки фрі.
Блін. Скажи, що ми це реально довго чекали, Макдональдс якийсь дуже якийсь довгий.
Да, якийсь реально довгий, от я перевірю.
Може, в нього більше не покупати, а там лучше на ринку покупати.
Да. От я ще посмакую собі гамбургером, от кока-колою.
Вкусно.
Да.
Фанта, это мой любимый напиток. Это мой самый любимый напиток.
Ну, конечно, ми довго чекали, но зато дуже смачно.
Угу. Подышать надо свежим воздухом, надо открыть форточку.
Да. Форточки відкрити. І можна вилетіти, а ні.
Ну, что это еще? Ладно, все, закрываем форточку.
Ну, кстати, о, нічого собі, у тебе тут печенька. Можна я собі печеньку візьму?
Ну, возьми одну печеньку. О, о, тут пицца!
Окей.
Я показывайте, я пиццу замовлял.
Да, о, ти що, забув? Ти що, її заказував собі?
Да, я пиццу замовлял.
Ой, <laughs> я її случайно зламав, чи це зламав. Окей, ну, в принципі, ладно, давай вже, напевно, я піду до своєї хати і вже все, пока.
Да який пока, только привет. Мы еще, смотри, что не изучили.
Чого мене изучили?
Ми, во-первых, не дізналися саму правду про цього сраного діда.
Да, напевно, в іншій серії, як максимум, дізнаємося.
Знаєш, що в нього в хаті я знайшов місяць тому?
Чого?
Ну, що знайшов парень? Він знайшов зомбака.
Якого зомбака нафіг? Ти чо, приколіст?
А может быть, он как раз и создал этот зомби-апокалипсис, как ты думаешь?
Не знаю ще. Ну ладно, короче, я не знаю. Ну, кстати, ми Гріфера сьогодні навіть і не бачили.
Ну, кстати, да. Может быть, он там пошел гриферить. В следующей серии подивимось, ребята.
Ну да.
Подивимось, чи наші хати вообще цілі.
Да, короче, ми зараз будемо, напевно, вже йти до хати і все, давай, пока, Нубік.
Це якось странно, Нубі. Кстати, в тебе хата намного отличается, чи не отличается вообще от моей?
Ну, в принципі, ну, чуть-чуть отличають, тільки всередині отличають, як максимум.
Ну да, почти. Ладно, Нубік, пока я вже пішов в свою хату.
Давай, пока. Да, підписники, короче, я вже буду, напевно, на цьому закінчувати. Ладно, з вами був я, Нубік в Майнкрафті, і всім пока!